Всім доброго ранку. Ми по магазинах готуємося до отпуска. Е, Трошки скупляємося і зайшли на сніданок. Отакий в мене із бек... бейкон.
Bacon.
Я вже так думаю, як, як сказати його вже по-українськи, думаю.
Bacon roll.
І лате. Привіт, привіт. Я була на манікюрі, такий зробила колір. А Оскар був вдома сам, ось зустрічає, да? Зараз йдемо з ним на прогулянку. Скажіть, як їх можна не любити? Собак, котів. Це ж вони такі милі. Да, Оскар? Він завжди зустрічає. У нас дітей в Польщі там кіт Кекс. А тут собака Оскар, да? Да. Все, йдемо на прогулянку. Гуляємо на прогулянки. У нас сьогодні тепла погода, пасмурна, але тепло, не холодно. А це ось уперся і не хоче ніде йти гуляти вже. Трошки погуляв і додому. Дивіться, ось я його тяну гулять, а він уперся. Оскар. Де? Пішли. Пішли. Не хоче. Да? Не хочеш? Бо знає, що після прогулянки вдома на нього чекає вкусняшка, його паличка, да? І тепер він все в туалет сходив і все, гуляти більше він не хоче, він хоче додому. Ні, Оскар, пішли, викинемо. Пішли, пішли, пішли. І попробуйте його втягнути, сили в нього стільки. Пішли, Оскар. Так, покажу, що я прикупила. Купила на гостинці шоколад. Це дуже смачний шоколад. В Польщі є шоколад, але там в основному мілка, да? Із таких, який хороший. Можливо, є і такий, але він там буде дуже дорого коштувати, тому що це британська фірма виробляє цей шоколад, і тут він недорого і дуже-дуже смачний. Знову повторюсь, дуже-дуже. І оці флейки, це такі палички шоколадні. Вони такі ось, бачите, ну, такі структура така якась вроді порізана. Також смак неперевершений. Це така фірма, я не буду, я її не рекламую, я просто рекомендую. Купила отакий шоколад.
Отакий шоколад. І це такий шоколад, воно нам напоминає привкус печива із шоколадом. І, ну, за оце я заплатила все одинадцять п'ятдесят. Так що для Великобританії це недорого. Ну і ще я хочу купити конфети, я потім покажу. Це мої невеличкі подарунки внукам.
Для
Ну, салфетки в дорогу, як же без них. Купила собі для мого апарата, що я міряю цукор, щоб ланцети запасні. Тут їх двадцять чотири штуки, і коштує це чотири з чим-то, чотири фунта, чи п'ятдесят п'ять, чи дев'яносто п'ять пенсів, щось таке. Ну і ще купаю, купляю ось таке для свіжого дихання спрей. Він тут без алкоголю, без е, цукру і коштує також ще три дев'яносто п'ять чи три шістдесят п'ять. Тут на сто, сто спреїв, по-моєму. Да. Купила собі для волосся, відращую трошки волоси, тому що на роботі неудобно з коротким волоссям, в мене волосся в'ється, і коли я працюю, там сауни, пар, і волосся зразу я з утра роблю прическу, вирівнюю, але <laughs> коли приходжу на роботу, починаю працювати, він крутиться страшне, як барашка. І тому е, той волос тоді в різні сторони тричить, тому я хочу трошки відростити і буду його закалювати. І це коштує два п'ятдесят. Також купили внуку отакі машинки, він дуже любить машинки, великі і маленькі. І в нього цих маленьких машинок, я не знаю стільки, дуже багато. Ну, і так як ми летимо не з чемоданами, а з рюкзаками, тому що, ну, невигодно, чемодан дуже коштує дорого. І коли прилітаєш обратно в Британію, повинно, потрібно чекати дуже довго, поки ти його отримаєш, чемодан. Ну, от з цим тут на, така є напряжонка, що чемодани дуже довго розгружають, чи, як сказати, із самольота, і дуже довго потрібно чекати. Тому ми летимо із рюкзаками, нам потрібно геть трошки мало речей. І невеличкі подарунки ми беремо те, що можемо взяти, от зразу прийти, внукові дати іграшку, а потім ми там підемо з ним в магазин і щось йому купимо. Це також ми купили на подарунок отакі лапті. Написано, що це на тридцять дев'ятий розмір, і вони кажуться, що вроді би великі, але вони йдуть, я поміряла на свою ногу, десь йдуть на тридцять сьомий розмір, тому що тут дуже багато такого хутра, бачите, і вони такі теплі, і в'язані, і підошва, дивіться, яка хороша.
І коштують ці лапті, я неправильно поставила, отак. І коштують ці лапті, це Mark Spencer, двадцять фунтів. Поділюся ще з вами такими інтимними речами. Не знаю, раніше, вже такий вік, раніше куплю, купувала е, лівчики такі е, гіпюрові, гарні були. Ну, в такому молодому віці усіх, як то кажуть, груди стоять гарні, а вже в нашому віці не дуже, десь вони діваються, і все жме, і все даве. І тому купила ось такий, він, бачите, тут така є підставочка трошки, щоб тримали форму, і без різних застібок, щоб ніде нічого не давило в дорозі, щоб було комфортно дихати. І коштує це двадцять два фунта, це також Марк Спенсер. Ну, вони дуже комфортні і дуже удобні. Я вже такі ку-, я вже такі купую. Ну що, таке життя. Ніхто ніколи не думав, що <clears throat> всі в молодому віці ми думаємо, що молодість вічна, але ні. Ну, і щас я себе не чувствую, що я якась старуха, але, але я бачу, дивлюся в зеркало, да, я бачу, <laughs> я себе бачу, хоч в душі відчуваю себе молодшою. Ну, що поробиш? Також поділюся з вами. чотири, ні, не чотири, чотирнадцять фунтів, троє штук коштує. Отаких чотирнадцять фунтів. Ну, це то, також Марк Спенсер. Е, такі гарні, тут гарне качество, написано, да, ось, бачите, Марк Спенсер. Це також не реклама, просто показую свої покупочки, що купила. Ну, в дорогу треба, щоб їхати, м, хватає всього, але в дорогу я так привикла завжди, що коли ми їдемо, береш завжди новеньке.
Так, і ще покажу, купила штани собі. Також це Марк, Марк Спенсер. Це дванадцятий розмір. І саме головне, що мені подобається, що це слім, і пишуть шорт, короткі, длінні, довгі. Тобто ви їх купуєте і не обрізаєте. Коштують вони двадцять два фунта, але таке качество дуже приємне на тілі. Їх, коли одягаєш, на собі не, не відчуваєш. Вони стрейчові, вони тянуться. Якраз дорогу те, що треба, те, що потрібно. Ну і саме основне, я вам показувала, що я книгу вже одну прочитала, вже здала її. І це ось вже прочитала другу. Уже треба, йдемо в коледж, ось здам.
Е, Уже я прочитала штук п'ять книг, да, на англійській. Дуже цікаво і дуже подобається, узнаю дуже багато нових слів. І вже автоматично ти все переводиш. Ще показувала, що я ось цю книгу читаю, але так як мало часу, о, ну нічого, найду, де я читаю, то моя закладочка така. Ага, вона ось відкрилася. Так як багато часу я, то робота, то ще щось, то читаю ту книгу, то вчимо слова, то готуюся до коледжа, тому що пишемо, кожен раз пишемо ми екзамени. Ну, не екзамени, а такі тести, готуємося до екзамена. І тому цю книжку читаю повільно, але вона також легко читається, і це мені також подобається. Така книжка можете собі також знайти, якщо на українській мові є, я думаю, і почитати. Книжка дуже цікава. Красотулечка відпочиває, да, Оскар? Ну скажіть, ну як їх можна не любити? Як їх можна не любити, га? Як вони такі всі хороші. Я вам покажу і кота, да? І кекса покажу, ось поїду. Да, Оскар? Мій хороший, ти хороший. Він так завжди зустрічає із роботи, несе іграшку. Да? Каже, він завжди несе іграшку вам і чекає, що ви йому дасте вкусняшку за це. Що, що ти хочеш? Що? Що ти хочеш? Щоб чухали тебе ще, да? Ти любиш, як тебе чухають, да? Ти любиш це. Ти любиш. А у нас тут сьогодні я накришила ось так міленько м'яско. Таке ми купляли. Буде паста карбонара на вечір. Так, і ще хочу порекомендувати, хто хворіє на діабет, при діабету, все їжте манго, фігу, це можна, вони солодкі, але вони мають низький глікемічний індекс. Тож, то есть вони не дуже швидко розщепляються в крові і не піднімають цукор. Так як ті е, фрукти, овочі, ну, ті продукти, які мають високий глікемічний індекс, вони дуже швидко розщепляються і тоді в крові дуже швидко піднімається цукор. Так що бережіть свої, своє здоров'я і купуйте ті продукти, які ваше здоров'я бережуть. І менше пийте газованих напоїв, пийте воду. Я вже відвикла від газованих напоїв, але також пила кожен день то всі, то Кока-Колу, то Фанту, то ще щось. В даний момент п'ю воду і забула за ті смаки, так що, повірте мені, від цього можна відказатися.